Чи знали ви, що час може йти по-різному для різних людей? Це не фантастика, а науковий факт, доведений Альбертом Ейнштейном. Сьогодні я поясню, як рух і гравітація можуть змінювати швидкість плину часу. Ейнштейн довів, чим швидше ви рухаєтесь, тим повільніше для вас йде час. Це явище називається сповільненням часу при русі. Уявіть, що ви летите на космічному кораблі зі швидкістю дев'яносто відсотків від швидкості світла. Коли ви повернетеся на Землю через десять років за вашим годинником, тут може минути двадцять, п'ятдесят або навіть сто років. Але швидкість – це не єдина річ, яка впливає на час. Його також змінює гравітація. Чим сильніше гравітаційне поле, тим повільніше тече час. Наприклад, біля чорної діри час майже зупиняється. Якщо ви побудете біля неї всього кілька хвилин, на Землі можуть пройти сотні років. Це не фантастика. Такий ефект було зображено у фільмі «Інтерстеллар», і він абсолютно реальний. Але це не просто теорія. Ми вимірюємо відносність часу кожного дня. Супутники джі пі ес, що обертаються навколо Землі, відчувають меншу гравітацію, тому їхні годинники йдуть швидше, ніж на Землі. Без врахування цього ефекту ваш навігатор помилявся б на кілометри щодня. Отже, час справді відносний. Він може змінюватися через швидкість і гравітацію. Ми вже можемо подорожувати у майбутнє, достатньо лише знайти спосіб рухатися зі швидкістю світла. А як ви гадаєте, чи можливі подорожі у минуле? Напишіть у коментарях.